Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Перед тим, як почати працювати, давайте пригадаємо правила сидіння за партою. Сидіти треба зручно, ноги тримати на підлозі повною ступнею. Спинку тримати прямо, голову нахилити трошки вниз і вліво, так, щоб бачити написане в зошиті. Лікті покласти на парту. Між партою і грудьми повинна бути відстань на ширину вашої долоньки. Розгляньте малюнки на слайді. Назвіть, що ж тут зображено? Який спільний звук є у назвах цих предметів? Вірно, в кожному з цих слів ви чуєте звук І. Букви розсипались, як намистинки, а в намистинці якого кольору знаходиться невідома вам буква? Сьогодні на уроці ми познайомимось із новою буквою І. Коли вимовляємо звук І, губи розкриті у посмішці. Кінчик язика впирається у нижні зуби. Повітря проходить через рот. Вимовте цей звук за мною. І. Чи є перешкоди у вимові? Який це звук? Голосний чи приголосний? Чому ви так думаєте? Сьогодні до нас на урок завітав малий Івасик і його друзі. Як назвати одним словом усіх тих, хто до нас завітав? Іграшки сумують, поки ви навчаєтесь в школі. Сьогодні вони вирішили подивитись, як ви навчаєтесь. Вимовте ще раз те слово, яким ми називаємо всі ці предмети. Іграшки. І ще один раз. Іграшки. Який звук ми чуємо на початку цього слова? Вірно, це звук І. Який це звук? Голосний чи приголосний? Доведіть.
Отже, ми з вами можемо зробити висновок. Звук І голосний. А як ми будемо його позначати в схемі слова? Послухайте віршик Наталії Забіли. Я буду читати, а ви оплеском у долоні будете ловити слова зі звуком І. Слухаймо уважно. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався. І від індика в дім утік. Послухайте слова. Де в них вимовляється звук І? Ірис, ікра, іволга, ідуть. Розділіть на склади слова ірис, ідуть. І рис, і дуть. Який перший склад у цих словах? У цих словах перший склад має один звук І. Отже, звук І може утворювати цілий склад. Назвіть імена, що починаються звуком І. І ще раз послухайте віршик про Івасика і скажіть, у яких словах звук І вимовляється всередині слова. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Голосний звук І на письмі позначається буквою І. А з яких елементів складається велика буква І? А мала буква? Зверніть увагу на те, що над великою буквою крапка не ставиться. На що схожа буква І? Послухайте, як про це сказано у вірші Варвари Грінько. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасний чорний гнотик стане крапкою над І. Виконайте звукові моделі слів. Якщо необхідно, ставте відео на паузу.
Виконайте звукові моделі слів. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. У назвах яких предметів є звук І? До якого малюнка подано звукову схему слова? Давайте підводити підсумки. Яку нову букву ми вивчили на уроці? Який звук вона позначає? Що ви дізнались про цей звук? Про що слухали віршик? Як треба ставитись до своїх іграшок? Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!